Яскраві костюми, танці та народні пісні – все це можна було побачити просто неба у середмісті Сум. І не лише. Тут влаштували мотанку-фест, де залюбки навчали мистецтву створення сімейного оберегу.
Клаптик тканини, заздалегідь зібрані трави та 10 хвилин вільного часу. Все, що потрібно, щоб під керівництвом майстрині створити ляльку-травницю.
Сьогодні на майстер-класі я мала таку нагоду зробити чудову таку лялечку. Вона зветься лялька-травниця. Це дуже <laughs> приємно взагалі повернутися до традицій, якось доторкнутися до них. І я вважаю, що <laughs> це не остання лялечка в моєму житті.
Від чого захищатиме оберіг, залежить від використаних матеріалів. Так, якщо ви наповните ляльку полинню, нечиста сила обійде дім стороною. Деревій же, в свою чергу, захистить від недуги. Дарувати оберіг можна будь-кому.
Это славянский оберег, который всегда использовался в семейной традиции для того, чтобы либо защитить ребеночка, который только родился, либо чтобы семейную пару, которая только стала на путь, да, семейной жизни, чтобы защитить от разных там невзгод.
Головне – ставати до роботи з найщирішими почуттями.
Человек может подойти к любому из мастеров, сделать себе куклу-мотанку и унести ее домой. Вот может подарить кому-то. Вот. Дело в том, что он научится вот не только делать что-то своими руками, а это, как я говорила, свою любовь это сама материализует.
Мотанка-фест – захід для міста новий. Втім, організатори обіцяють зробити його традиційним. Пояснюють, фестиваль прийшовся сумчанам до смаку, бо невеличким коштом можна і новий творчий досвід отримати, і про своїх рідних подбати. Марина Селегень, Олександр Гордус. На часі новини.